Не сниться. Чи то сниться сон, чи то мені мариться, ніхто не читає новини, не свариться, ніде не літають крилаті ракети, і вийшли із продажу бронежилети. Спокійним став вечір і добрими ранки. Ніхто не говорить про втрачені танки. Росія втекла із нашого порту. І всюди настало усе синьо-жовто. У Харкові більше ніхто не стріляє. І Крим ще не вмерла, що сили співає, і мрія літає, і йде залізниця. Нехай мені, Боже, усе це не сниться.